Але наші зашквари – то наші зашквари. Але ось на болотах, здається, вже час прикрутити якийсь краник. Владімір Путін тепер підпрацьовує на виборах у США. Каже, що буде підтримувати Камалу Гарріс. Може, дід таблетки випити забув? Але послухайте.
Что касается фаворитов, то не нам это определять. Это все-таки выбор американского народа. И, ну, я же говорил, у нас, значит, фаворитом, если можно так сказать, был действующий президент господин Байден. Вот его сняли с гонки, но он рекомендовал всем своим, значит, сторонникам поддержать госпожу Харрис. Ну вот и мы тоже так сделаем, будем ее поддерживать. Это во-первых. А во-вторых, она...
Раз завещали, значит надо, да?
Вот. А во-вторых, она так выразительно и заразительно смеется,
Hello.
I want to talk to you. Okay, I can first.
что это говорит о том, что у нее все хорошо. А если у нее все хорошо, то значит, вот этот Трамп, он же ввел столько количество всяких ограничений и санкций в отношении России, сколько до него ни один президент раньше не вводил. А если у госпожи Харрис все хорошо, то, может быть, она воздержится от таких действий подобного рода. Но посмотрим.
Или отменят их.
Так-так, отменит, конечно же. КДБшні вуха стирчать <laughs> аж за кілометр. Очікувано, поки Путін показово вписується за Гарріс, тут вже трампісти, як за командою, радісно верещать, що лише дідо Дональд може всіх врятувати від страшного російського ведмедя. А що ж насправді? М? А насправді Мін'юст США виходить із доповіддю, в яких закидає Москві різноманітні ІПСО, зроблені Russia Today, вартістю у десяток мільйонів доларів. І все для чого? Для втручання у вибори. Ну і хто тепер дурник?
Впрочем, ничего нового.
Але Путін знавець не лише виборів США, він ще добре розбирається у молодіжних трендах. На щастя, він поки що не обговорює квадроберів чи фурі, але може посовєтувати дітям про вейпи. Що таке вейпи? Ну, це така херня вонюча, схожа на те, як ваш кіт напісяв, а потім ви туди вилили якийсь шампунь. Коротше, все це перемішано, і деякі люди це вдихають. Називається вейп. Але послухайте діда.
Что это модно, что это круто курить электронные сигареты. Но никто не думает о том, что возникают проблемы, во-первых, с памятью, Проблемы с общим физическим состоянием, проблемы с иммунитетом. А для молодых людей, что особенно важно, репродуктивная функция снижается. Репродуктивная функция снижается. Репродуктивная функция снижается.
Репродуктивная функция снижается.
Все только в минус пошло. Если достал эту электронную сигарету, это ничего не стоит. Просто, просто покрасоваться. Вот я такой крутой. А так достал, фу, подымил и чего. Это ничего не стоит.
Особливо прелесно, що про репродуктивну функцію кремлівський дід чухає ледь не п'ятикласникам. Готує до візиту в бункер чи що, щоб у животи цілувати. Ну і, звісно, вейпи Путіну набагато цікавіше, ніж, скажімо, Курська область. Хоча, думаю, що в ній теж дуже багато вейперів, бо димить в курських лісах вже більше місяця. Але, як тепер відомо, 1300 кілометрів втраченої для Росії території – це просто какая-то провокація.
Уверен, что и эта провокация провалится. Учинили вот эту провокацию в Курской области. А до этого пытались осуществить такую же провокацию в Белгородской области. Люди проходят через тяжелые испытания, особенно в Курской области.
Куди більша провокація російські ІПСО. Друзі, їх стільки в інтернеті. І часто мене дивує, що ви не відстрілюєте, що ІПСО, що не ІПСО. Тому, будь ласка, панове, будьте медійно, інформаційно гігієнічними. Тепер росіяни знаходять якихось акторів молодого театру, надягають на них однострій і показують страшні звірства ЗСУ на Курщині.
Бабусь, да? Що вона сказати? Визволителі прийшли. Гуманітарна допомога.
Какие вы освободители? Полдеревни расстреляли.
А як ще з Росією поводитися?
Не нужно мне от вас ничего, сволочи.
Не їж.
Уходите, уходите, я уже столько насмотрелась.
Ну, стара, все одно всіх положимо.
Столько натворили, сволочи. Мне терять нечего. Убирайтесь, забирайте все, уходите. Все равно победа будет за нами.
Те, що росіяни навіть брехати переконливо не можуть навчитися, ми вам вже розповідали. Але тут ціле розслідування під'їхало, як російське Міноборони публікує відео з боями на Курщині, а насправді просто вивішує старі записи із Запорізької та Донецької області. Ні, ну а що? Прості граждані, вони ще й не те зжируть. <laughs> Кушайте щи, не обляпайтесь.
Так от, була якось така собі курчанська лакшері-блогерка, яка навертала підробну ікру із намеком, що в Україні такого нет і не буде. А взагалі в них якась хвороблива фіксація на ікрі. Ну, ще на пельменях, але на ікрі це точно. Іншої їжі немає. Чи це якісь психічні розлади? М? Подивіться на ту хату. Вона ж просто в хлам. Але ніт, сидить в лайні, з даху капає, але жере ікру. Ікру зроблено з туалетного паперу, нутрощів оселедця та шкільних чорнил. Смакота! Але пожрали, як то кажуть, і хватить. Тепер же час для інших відеоблогів.
Или иное безопасное место.
Курская область. На связи.
Не розумію. А що трапилося? Що за суматоха?
Надо вещи пособрать какие-то. Друг, если что, Курск на связи, блин. Надо сумку хоть собрать, документы, да все остальное, блин. Что творится?
Ну не знаю. Коли ти тупа да, то, звісно, не зрозуміло, що происходить. Ось інші мешканці Курської області в курсі.
А для чого, як ви думаєте, чого вони в 22-му році туди до нас полізли?
Та спросить. Дурак тот Путин, прости Господи, що скажеш такое слово. Що його черти туди, що йому не хватає? Не можуть це саме як-то соорудить все. Свої же люди. Чого він поліз, ідіот? І ми страдаємо тепер. І ви страдаєте теж. Свої же люди. Ми раніше і в Суми їздили, і торгували там їздили, і общалися, і в город туди їздили, і на базар їздили, все ми. Хорошо жили, а бачите, як воно все вийшло.
І їздили, і торгували, і українську знають теж непогано, як ми бачимо. А ще навіть мають запас гривень. О, може, готуються до чогось такого неожиданного. М?
Ничего, тут хлопцы, нормально. Если вот куда-то едут, если я иду, они останавливаются, говорят, мы там едем на большую землю. Как я говорю, а куда это? Ну, они мне так сказали. Я говорю, куда? На большую землю. Вам что-то надо? Такой разговор у нас.
У меня то сколько гривен было, я предложила, говорю, дрожжи надо было. Они сказали, у меня было 500 гривен. Я: нате, заберите, купите мне дрожжи, там что там вы можете купить. Лекарства привозили, хлеб привозили. Что еще? Денег он не взял. <laughs> Ну, то, что это самое, он привез, дрожжей привез. Бабушке даже COCA-COLA привез. <laughs> Представляете?
Справді, ще 2 місяці тому важко було уявити, як солдати ЗСУ купують COCA-COLA російським бабусям. А ще важко було уявити росіян, які на своїй території говорять «Слава Україні!». Що тут додати? Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Що місні кажуть? Що думаєте за всю цю ситуацію? Як до цього дожилися? Хто вас до цього довів?
Так, що, ви гарно усе.
Усе гарно, кажуть курчані, але не все гарно у російських воєнкрис, ну тобто воєнкорів.
Противника до конца, соответственно, войны мы с Курской области не выкурим. Просто не выкурим. То есть это все останется у нас до конца войны. Вот это вот замес в Курской области. Почему? Потому что противник, опять же, уклоняется от прямых соприкосновений каких-то. Ну, в населенниках в определенных он упирается, но в основном уклоняется, и если что-то его где-то начинают давить, он хлоп и отскакивает в лес. А в лесу его там найдешь.
Дійсно, якщо найдеш, то краще не шукати. Це такі військові хитрощі росіян. Якось квартируватися у приміщенні курчатовських шкіл. В одному класі окупанти, а в іншому вчать про отечественну війну. Ну а що, ранець із зетками дітям видавали? М? В зет-класи записували? Молодці! Тепер чекайте на зет-фізруків і на зет-трудовиків із пірочинними ножиками. І не дивуйтеся, якщо потім случайно до них на позакласний урок завітає невідомий FPV-дрон. Тоді і укриття може не врятувати. Особливо, якщо це таке укриття, як у Білгороді.
Укрытие возле ДК «Энергомаш». Сейчас, наверное, сбили беспилотник, был какой-то взрыв. Мы забежали с детьми. Скажите, пожалуйста, как здесь можно находиться? Как? И говорится, что в укрытиях убирается. Дети выбежали от этой вони.
Гівняні укриття в прямому сенсі. Ну, бо так Росіюшка піклується про власних людей, як про лайно. Максимум, що можуть зробити, це відправити спецзагін попів. Ті візьмуть ікони, помоляться за захист Курської області. Ех ви, простофілі! До речі, кумедне слово, правда? Простофілі. Треба було запитати командира Ахмату, наших улюблених лаптій Аладдіна. Він би пояснив, що на самом деле Росія вже виграла війну. Так що, СВО рачиваймося? М?
Мы с вами уже выиграли.
Как я всегда говорю, в данном СВО мы уже выиграли. Дальше наша задача с вами сделать все для того, чтобы мы были одной семьей, готовы к будущим вызовам.
Дить, як дихає. Хочете доказів? Тримайте. Росіяни любо мародерять у своєму ж краї.
Заводится все, руль на блокировке. Короче, пробуем. Короче, замок. <laughs> Отвертка поломалась. <laughs> Тут рот. Ничего у нас еще есть. Наконец-то. Но на крыше. <laughs> Россия.
А там, де автівку не вкрали, там культурно відпочили у магазині.
Иночка, это нас тоже взломали. Сняли одну решетку, взломали дверь. Вторая дверь. Короче, это полная сердце кровью обливается. Нет, нет сил смотреть на все это. Это пиздец.
Дивно. А чого це після таких событий посполиті росіяни вже не так радіють защитничкам? М? Ось і окупанти теж дивуються.
Я хотел обратиться к местным жителям, жителям Белгородской и Курской областей. Ребят, вы реально не хотите войну выигрывать? Но, честно говоря, отвратительно звучит, когда вы солдатам не продаете воду, потому что вы боитесь, что солдаты к вам ходят, а вы с ними поступаете просто гадко. Вы поступаете как конченые проститутки вы поступаете. Это чистая измена. Если солдат пришел к вам в дом и сказал, что тут будет опорная точка, значит, вы берете вещи и валите, валите к родственникам, потому что там будет опорная точка. В Белгороде 60 тысяч однушка гадкая стоит. За бешеные бабки. Вы не забывайте зарабатывать на всем, на всей этой ситуации. На корреспондентах, на солдатах, на контрактниках, на добровольцах, на волонтерах. Вы заработать не забывайте. Вы контра? Вы шпионы чужой страны или вы кто? Вы даже не люди, понимаете?
О, щось це дуже тхне гражданською війною. А ми ж попереджали. Ну, нічого. Спочатку вам не буде місця у власній країні, а потім і за кордоном. Як от це вже відчувають посіпаки вашого братушки Лукашенка.
Ну теперь посмотрите, что делают в Греции с белорусскими автобусами. Вот седьмой регион. Смотрите. Вот шестой регион. Пожалуйста.
Опять седьмой регион. Ну, а вот смотрите, поляки стоят, ничего не сделали. Румыны, все нормально. Опять румыны, все хорошо.
Румини, вам сердечки. Звісно, ви прекрасні. Погані люди безкоштовно не подарують систему Петріот українцям. Ну а я вас цілую, котики. Підтримати наш проект можна в описі до цього відео. І обов'язково підпишіться на канал Вечір. Навіть якщо ви нас зараз дивитесь на іншому ресурсі, зайдіть в інтернет і впишіть «Вечір з Яніною» і підпишіться, якщо ще ні. Слава Україні! Слава силам оборони! Шлю вам сердечки. До зустрічі! Лишайтеся на цьому каналі, подивіться інші відео. Раптом прогавили, бо YouTube блокує вечір і часто не видає нас в рекомендаціях. Тому шукайте і знайдете. Побачимось!